Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео виконуємо активності в тестнеті від Woofi, або як ще його називають WooFi. Досить цікавий проект, який в першу чергу мене зацікавив своїми інвестиціями. Зібрали вони 52 мільйони від різних проектів. Одним з останніх інвесторів був Binance Labs. Минулого року вони проінвестували 12 мільйонів. Як ми знаємо, де є інвестор Binance Labs, вже не один проект роздавав дроп, також цей токен може з часом появитися на самому Binance. 13 вересня WooFi запустили тестову мережу для своєї DEX-платформи. В їхній токеноміці 28% виділено на винагороди. Ці токени ще нікому не роздавались. Зараз запустився тестнет, тому є ймовірність, що саме за цей тестнет ми і отримуємо їхні токени. Тестнет досить неординарний, але простий, і ми його зараз виконаємо. Так як це є DEX-платформа для торгівлі, ми будемо торгувати тестовими токенами на цій платформі і тим самим будемо виконувати їхній тестнет. Так написано в їхньому медіум. Тому є ймовірність, що саме за ці дії ми отримаємо їхні токени. Тестнет досить легенький, все просто підключаємо гаманець до їхньої платформи, там підтверджуєте всі дії в MetaMask, там все просто підтвердили і беремо тестові USDC. Натискаємо сюди, я вже взяв 3000 тестових USDC, можна ще раз нажати, натискаю сюди і буквально десь за декілька хвилин прийде мені ще 1000 USDC. Буквально за хвилину вже ще одна 1000 USDC мені прийшла на гаманець, тепер можемо виконувати наш тестнет, подивіться обов'язково, щоб тут було тестнет і відкриваємо позиції, так як на ф'ючерсах. Якщо ви торгували, для вас взагалі не буде нічого важкого, якщо ви ніколи не торгували, можете на цьому вчитись. Ще один плюс, відкривайте собі там ордери лімітним по маркету, міняєте плечі і будете мати уявлення, як працюють ф'ючерси. Ось я вибрав таку суму по маркету, натискаю сюди, підтвердити. З самого низу вже відкрилась наша позиція, ми торгуємо в парі Ethereum до якоїсь там монети, це не так важливо, їх тут є лише дві пари, біткоін до цієї монети і ефір. Якщо є такі пари, торгуємо в них і не паримось, що нема інших. Це все тестнет. Відкрилася позиція, бачимо, нехай собі там повисить якийсь час, потім закриємо. Обов'язково це робити часто, так пише самому медіумі, стабільно декілька разів на тиждень зайшли собі там, відкрили позицію, закрили. Будемо набивати цим такі транзакції. Досить неординарно, але є ймовірність, що саме за ці дії і будуть нагороди. Також можете використовувати свапалку woofi, яка працює в майнеті. Тут підключаємо свій гаманець і можемо її поєднувати з такими дропами, як zkSync, Polygon, Linea, Base. Перекидувати можна кошти між мережами і так само в самій мережі. Якщо між мережами, тут є досить немаленька комісія, а так в мережі можна там трохи поробити свапів, плюс будете мати ще один смарт-контракт zkSync або там який проект ви робите. Якщо досі не робили такі популярні дропи, як zkSync, Base, Linea, по всіх цих проектах в мене є відео, можете перейти і подивитись. Так, пройшло там якихось одна хвилина, можна позицію закрити, натискаємо сюди, по маркету, підтверджуємо, все, позиція закрилась. Відкриваю ще одну, Тепер нехай буде шорт на ось таку суму, та нехай собі тут висить. Як пише самому медіумі проекту, що ці дії потрібно робити регулярно, як звичайний користувач, цікавитись платформою, не робити там багато позицій за день, відкривати, закривати і так підряд. Просто там якусь одну транзакцію в тиждень. Проект кошти має, виділено в токеноміці немало токенів на винагороди, ще нікому не роздавали, тому думаю, що і за такі дії може щось роздати. Також, що я рахую ще одним плюсом цього проекту, нема великого шилу по каналах, по YouTube каналах, по телеграм-каналах, дуже мало хто про нього говорить, дуже мало його хто виконує. А як ми знаємо, де нема дуже багато людей, є реальна можливість на великий дроп. Це ще один фактор, через який я його виконую, через який я зробив цей відеоролик для вас. За це від вас попрошу невеличку плату у вигляді лайка і підписки, а також не забувайте, що я веду телеграм-канал про крипту, де ділюсь всіма актуальними можливостями заробітку, посилання я вам залишу в описі. Бажаю вам хорошого заробітку і до нових відео. Найкраща біржа, якою я зараз користуюсь, це BingX. Одні з найменших комісій, величезна пропозиція монет як на споті, так і на ф'ючерсах, постійні акції і дуже швидкий розвиток. Реєструючись за моїм посиланням в описі, ви отримаєте пожиттєву знижку 20% на торгівлю. Ні один з партнерів біржі не запропонує вам таку знижку, тому користуйтесь.